Привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні середу. Дощу нема, але сьогодні дуже-дуже сильний вітер. Пориви вітру. Маю багато роботи. Зараз пороблю все, що маю в хаті поробити вдома. І потім піду в малинник, бо малинник також вчора не дозбирали, то буду чекати, поки просохне, воно швидко просохне. І піду збирати. Насамперед вару борщик червоний сьогодні. Таку більшу каструльку, щоб на два дня хоча б було. Ще трошки буде готовий. Відігріваю кисломолочний сир. Сьогодні мала тільки відро. То небагато відро. Так, зараз відігрівається, відсіджу. Так, далі у нас вологе прибирання, хоча б кухня, коридори, друзі. То все, нема коли, нема коли, але то теж треба робити. Я в малині дозбирую то, що вчора нас дощ зігнав, не дав дозбирати. То сьогодні дозбираю, але вітер. Сухенька малина, файна. Вітер просушив. О, прошу. Просушив моментально, друзі. Думала, що дійдемо тими рядками. Раз, два, три. Ой, друзі, несу маленьку. А це вже наново треба починати. З новими, ряд... з новими рядками, тими, що вчора збирали. <laughs> Але є Артур, приїхав Артур. Зараз буде двом буде веселіше, буде швидше, буде легше. Друзі, на дворі ніч.
Ще не ніч.
Ще не ніч.
Е, Сумерки.
Восьма доходить. Що ви собі думаєте? Ми сьогодні десять ящиків назбирали. Я навіть не сподівалася, я в шоці. Я думала, ми сьогодні назбираємо, ну, тих два дійдемо, що не дійшли. І це. І перейдемося так, перебіжимося, бо завтра ніби дощ має бути. Так, перебіжимося. Може, ще там назбираємо кілька кілограм. Ну, думаю, три-чотири ящики від сили. А сьогодні десять. Це взагалі. Добре, наразі їдемо на прийомку. Е, ціна на прийомці по сто гривень вже пишуть в цьому в групі. сто гривень. Падає ціна. Ну, шкода трохи, ну але що зробити? Ну, ку... ну дивіться. І, і хочу там заглядаю, що ви там носите. Добре. То тако, я почала збирати. Потім приїхав е, Артур збирав. Потім вже вечором <laughs> прийшов тато з роботи, теж збирав. Ну, він десь півтора години, він більше не був. Може, годину. <laughs> Я вам кажу. Це вже зараз в нас такий пішов збір, друзі, що ми кожен день там збирати. Боже, вже така якість погана, пробачте, бо така, така вже цей пора. Е, такий збір, друзі, що кожен день треба сидіти в малині і збирати. І ми всі четверо би були задіяні, тако, знаєте, е, всі разом пішли, визбирали, визбирали все гарненько, і тоді можна через день і то. Воно ж кажу, що я просто шокована, що ми не дозбирали тих два ящики, не два, два рядочки. І, і то так по половині, що, ну, що один би був цілий. І думаю, та десь там якась ще достигне, а воно вже все масово так достигає, так всього багато, що просто йдеш і, і збираєш, збираєш, збираєш. Не годуй його, бо буде зле. Добре, друзі, ми їдемо на прийомку. Ось такий день сьогодні був. А я вам скажу, до речі, що я дуже багато сьогодні ще всього поробила. Дуже багато такого всього поробила ще. Їсти варила, прибирала і прала. Коротше, багато всього, друзі, зробила. Тому і малини назбиралася, а назбиралася. І завтра, друзі, тако, завтра, якщо не буде дощу, то будемо збирати також малину. Ну, я то точно. Тому завтра навіть не буду виходити. Ну, ролика ніякого не буду знімати, верніше, бо... Закрий його, закрий, бо тато виїжджає. Забирай його. Е, не був одна малина. Ніс нема, одна малина, малина, малина. І так мені трохи і напряжно. Так що завтра, якщо нема дощу, я в малині, знайте. Все, спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, спокійної ніченьки. Всього тільки най-найліпшого. Па-па.